Коли навколо лише темрява одна, і світло серця розігнать пітьму не в силі, ти заспівай мені ту пісню про тугу, про розставання біль, якого не уникнути. І я сама заплачу, не стидаясь сліз, і заспіваю пісню ту, свою зажурену, про літній сад, про руки на плечах і про любов в твоїх очах, таких нестримних. РОЗЛУКА ВОРОГ всіх закоханих сердець, вона краде в любов днів років безжалісно. І ті миттєвості, що залишає нам, не в змозі витримати випробування відстанню. За що страждаємо, все в час прощай з милими. Чому приречені на біль навіки вічні? Чому ця дійсність не дарує сни, де ми завжди були з любимими? Про допомогу я у Бога не прошу, самі ми здатні все в житті вирішувати. Лише прошу, щоб та розлука, наче сон, з приходом сонця враз була розвіяна. Так може нам з тобою не розмикати рук, так може нам з тобою бути разом вічно. Та доля знов катує нам з тобою розлуку зустрічі на відстані. Коли навколо лише темрява одна, я заспіваю пісню ту, свою зажурену, про літній сад, про руки на плечах і про любов в твоїх очах, таких нестримних. РОЗЛУКА ВОРОГ всіх закоханих сердець, вона краде в любов днів, років безжалісно. І ті миттєвості, що залишає нам, не в змозі витримати випробування відстанню. За що страждаємо, все в час прощай з милими. Чому приречені на біль навіки вічні? Чому ця дійсність не дарує сни, де ми завжди були з любимими ми? Про допомогу я у Бога не прошу, самі ми здатні все в житті вирішувати. Лише прошу, щоб та розлука, наче сон, з приходом сонця враз була розвіяна. Так може нам з тобою не розмикати рук, так може нам з тобою бути разом вічно. Та доля знов катує нам з тобою розлуку і зустрічі на відстані.
Коли навколо лише темрява одна, я заспіваю пісню ту свою зажурену, про літній сад, про руки на плечах і про любов в твоїх очах, таких нестримних.